Страшно? Нет.
Земля під ногами горіла, на терикон, що горить, ми з оператором підіймалися вперше. Купи сміття на вузькій стежці, красивий краєвид та їдкий запах, від якого за кілька хвилин починає боліти голова. Він горить, а його тут навіть не охороняють. Взагалі-то тут мають бути охоронці, які б вже мали нас вивезти звідси та розповісти про небезпеку. Але ми тут вже півгодини і ніхто навіть не підходить. Зараз на Луганщині горить шістдесят шість териконів з п'ятисот тридцяти семи офіційно зареєстрованих. За розрахунками екологів, один терикон виділяє в атмосферу від двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти тонн шкідливих речовин. У повітря потрапляє миш'як, циноїди, радіонуклеїди та ще безліч не дуже корисних для людини хімічних елементів.
Там запах сероводорода чувствуется. Сероводород у нас пер-, вещество первого класса опасности, которое действует на нервную систему. Если мы не будем тушить породные отвалы, то ну, просто здоровье населения никто не будет им заниматься.
Вона вже багато років ходить сюди із журналістами, з гостями міста. Олена Степанець відома у Свердловську правозахисниця. Розповідає, у місті сорок п'ять подібних відвалів. Цю копальню закрили ще в дев'яності. Згодом розробили успішний, як тоді розповідали, проект.
На э, месте этой шахты, на месте ее водоотлива будет заним-, э, производиться очистка шахтных вод.
Здесь вот да?
Да, вот здесь, да.
Ага.
Вот как раз вот внизу э, сама э, котельная, или как это называется, насосная станция, которая построена. Только мало кто знает, что в две тысячи четвёртом году наш город брал под бюджетные деньги э, кредит под проект очистки шахтных вод именно на этой шахте.
Місцеві ходити териконами не радять, кажуть, можна провалитися, та жодного надпису чи то вивіски про таку небезпеку ми не знайшли.
Вот по объединениям у нас есть Свердлов антрацит <clears throat> четырнадцать горящих породных отвалов из двадцати четырёх на балансе. Первомайск уголь из тридцати породных отвалов горит один. Донбасс антрацит из пятидесяти породных отвалов на балансе семь горят. Краснодон уголь из двадцати двух породных отвалов горят шесть. Ровеньки антрацит из тридцати пяти породных отвалов горят восемь. Луганск уголь из двадцати трёх породных отвалов горят два.
Заселено было, значит, здесь люди жили, значит, лифт работал, даже лифтерши были, дорожки были. Ну, в общем, все было как полагается.
Екскурсію Привіллям ми розпочали з відвідин місцевої легенди. Ця покинута нині дев'ятиповерхівка з'явилася в місті років тридцять тому. Олександр Тимофійович згадує, що колись цією новобудівлею пишалося все місто. Тепер спорожніла багатоповерхівка радує хіба що місцеву шпану, яка залізає на дах та жбурляє звідси камінням.
Мене кришу пробили. Ну, я тільки покрила кришу, з два роки як покрила. Отакі дві дирки на криші.
Любов Данилівна живе неподалік, тож неодноразово страждала від того ж бурляння. тридцять років тому, коли вона переїхала до містечка та влаштувалася на шахту Привільнянську, таке й уявити було важко, що в населеному пункті, заповненому молоддю, залишаться самі пенсіонери.
Город був, що називається, молодежи сколько було, сколько. А сейчас, ну що, сейчас воно тут. Сейчас все завалено, видите, сейчас все кругом ось пустота стоит.
Про те, що непривільно молоді в Привіллі, розповідає і Олександр Тимофійович. В нас, пенсіонерів, просто виходу нема, а молодь їде. Зітхає гірняк із двадцятирічним стажем.
Очень трудно найти работу. Молодежи не, негде работать, негде.
Забезпечити роботою жителів Привілля мали б дві шахти та завод з виробництва електроприладів. Останній ще за радянських часів забезпечував роботою дві з половиною тисячі жительок міста. Та це підприємство вже багато років не працює. Щодо шахт Привільнянської та Капустіна, на них працюють понад дві тисячі городян. Тут ситуація незрозуміла. Вугілля на гора видають, хай навіть і небагато, але вже кілька років очікують закриття.
Где-то все равно вот сомнения есть, что а вдруг закроют. Потому что вот последние лет десять, если или пятнадцать, мы живем в таком вот, ну, страхе, что вот шахты будут закрываться. Такая обстановка, пока еще не известно, как на шахтах, вот то прием есть, то приема нет, в основном приема нет.
Віра Михайлюкова добуває четверту каденцію міського голови. Протягом усього цього часу привільнян періодично лякають чутками про закриття. Аби дізнатися, що буде з привільнянськими шахтами, їдемо в Лисичанськ, до головного офісу Д П «Лисичанськвугілля». Одразу на прохідній помічаємо письмове звернення до пенсіонерів із шахт, які ліквідують. Які саме підприємства припиняють своє існування, не уточнюється. В день нашого приїзду на місці не було ані генерального директора, ані його заступників. До нас вийшов помічник генерального з господарчих питань, який не побажав представлятися. Наш співрозмовник одразу запевнив, що видобуток на привільнянських шахтах не припинено.
В принципе, много они не дают. Но ежедневно рабочие есть. И рабочие есть, и добыча есть. Небольшая, но она есть.
Скільки саме видобувають та яка подальша доля чекає на шахти Привілля, помічник генерального не розповів. Промовчали і його керівники, попри те, що ми залишили свої контакти та дуже чекали на їх дзвінок.
От і маємо таку градацію: вугілля, гроші та люди. Чорне золото, воно й зрозуміло на першому плані.
Людський фактор в цьому випадку відходить на другий чи навіть на третій план.
Доки програма готувалася до ефіру, стало відомо, що скандал через вугілля розгортається і в селищі Михайлівському. Пенсіонерка Надія Соматова пригрозила самопідпалом у випадку, якщо приватну копальню таки збудують у їх селищі. Люди запевняють, будівництво зруйнує їх будинки і призведе до зникнення з населеного пункту води. Господарі копальні знайшлись і говорять про всі необхідні документи, навіть перевірки від прокуратури та Ес Бе У. Михайлівці не вірять.